Курортний парк в Трускавці. вісімнадцята дев'ятнадцять. Будемо від джерела Броніслава йти в напрямку до центру міста. У нас є такий розумний глядач, пан Володя з Яворова. Нас регулярно просить зняти Трускавець перед комендантською годиною. Десь так година двадцять третя. Хоча б двадцять друга сорок п'ять. Не знаю, можливо, в Яворові справді в цей час світить сонце, але я ж кажу, пан Володя, так темно ж буде. То відео ніхто не буде дивитися. А пан Володя нам каже, я то відео подивлюсь. Дуже-дуже розраховую, пан Володя, що ви подивитесь це відео, прокоментуєте. Вдалині видно, якісь ліхтарі все-таки. Хтось йде через парк з ліхтариком. Ні, та я розумію, ви скажете, в парку темно. Та не тільки в парку темно. Тільки сідає сонце, в Трускавці зазвичай стає темно. Скажімо, ще поки є анонс концерту, п'ята година, ще якесь світло є. Як вже настає шоста година, світла не дуже є. Це я про центр Трускавця. Можливо, на околицях є багато світла, я не знаю. Праворуч вогник – це тир. Прямо вогник – це екран біля бювету. А ліворуч таке біліє – це напис «Кришталевий палац». А ми з вами, до речі, зараз проходимо повз Едвард. Я навіть бачу трошки така плямка біла, це, це на Едварді трошки снігу відблискує. Так, ми пройшли Едвард. І знову з'являється напис «Кришталевий палац». Знаєте, такі відео знімати аж цікаво. Цікаво в тому плані знімати, що треба постійно говорити, щоб ви чули мій голос, щоб ви розуміли, що я є, що я нікуди не дівся. Так, от він, Кришталевий палац. І там далі весна. Ми зараз зупинимось, сфокусуємось, наблизимося, все зрозуміє, що це правда вони. От. Санаторій Кришталевий палац. А там далі весна. Знову ж таки традиційна суперечка. То багато чи мало людей відпочиває весні? Я думаю, що то одно вікно, то багато. Знаєте, як був такий анекдот. То ж такий радянський з часів анекдот.
Ще про царську Росію. Тих часів, як один чоловік каже, щось за наш російський рубль дають всього там два долара. Дуже рубль девальвував. Він каже, це ще не проблема. От коли за ваш російський рубль будуть давати по морді, оце справді буде проблема. Так само і тут. Поки весні світиться хоча б одне вікно, я вважаю, що людей багато. Так, яка це? вісімнадцята двадцять три. Щойно поруч прийшла мама з двома дітьми, йшли, йдуть, напевно, на саночках кататись в парк. Одна дитина каже: мама, мені страшно, не йдем туди. Мама каже, да ти що? Вот смотри, дядя, не страшно. Там бювет. Ой, як екран підсвічує, то видно, що це бювет, бачите? Це бювет. Так, от навіть видно, люди ходять пити воду. Я десь навіть читав, що споживати нафтусю без світла корисніше, ніж при світлі. А зараз я послизнувся. От, кіоск. Каву випити можна. Знову ж таки, трошки бювета.
Запрошуємо вас
Трошки снігу.
де ви зможете
Трошки весни, знову ж таки.
свій психоемоційний та фізичний стан здоров'я. Наші кваліфіковані спеціалісти
Йдемо в напрямку до центру. Рік тому там би стояв різдвяний ярмарок, там би стояла ялинка. І світилось би світло, розумієте? Це світло било б нам в очі, було б неприємно, а тут зараз такий морок. Зручно.
А там є світло всередині? Чи нема тут? Там всередині світло гарне, ні? Ні, ні, де вода.
Що, мабуть, ще пройдемо разом з вами кілька кроків до самісінького центру. Зразу видно, чути, що свято наближається.
До речі, хто приїхав на Різдво, на Новий рік у Трускавець, радий буду бачити. Ну, якщо мене побачите. <laughs> Якщо не побачите, теж радий буду бачити. Я прогулюємося, я не знаю, чи ви впізнаєте. Це отак. Поруч з музичною альтанкою. Це вона праворуч від нас. Це музична альтанка. Що працює добре, як годинник? Це працює реклама на екранах. На екранах у реклами все добре. Ну і автомати теж працюють. Умовно кажучи, як годинник. Без будь-яких зупинок.
Завітайте в магазин Apple Room, що розташований у торговому центрі Куб. У нас великий вибір аксесуарів, вживаної та нової техніки.
Так що хто приїде в Трускавець,
Послуга Trade-in.
гарантовано ваші очі відпочинуть від світла. Яскравого світла не буде. Нічого не разитиме вам очі. Куди ринок? Що, давайте ще кілька кроків до шайби.
Професійного росту команди.
Ви розумієте, що там десь далі шайба. Житлові будинки, міська рада. Це я собі йду трошки підсвічую, зараз перестану підсвічувати. О, це я перестав собі підсвічувати.
Підійшли до костелу. Так коментую, бо, можливо, не всім видно. А, костел ліворуч. Папа. Сніжинки на ліхтарях висить, висять. Це завжди дуже святково, дуже приємно і дуже додає атмосфери. Шайба ліворуч. А і прямо. А, тут міротельчик, дивіться. Клас. Гарна ілюмінація на міротелі. А йдемо в напрямку до музею, до Трускавецької міської ради. Помітив, що як стає темно, люди починають голосніше розмовляти.
Ми нікуди не могли зайти.
Люди починають голосніше розмовляти, <laughs> коли стає темніше. А, вісімнадцята тридцять.